Доброго вам дня, шановні пані та панове. Я презентую 3-кімнатну квартиру 65 квадратних метрів, старий фонд. Ціна досить солодка, ви її побачите в описі під відео. І так, Ми з вами знаходимося на кухні. Тут, в принципі, меблі більш-менш в нормальному стані. Звісно, яку я вам запропоную. Тому читайте опис обов'язково. Все тут є, в принципі, і газ, газова. Газове опалення, тут два холодильника, як ви бачите, обідній стіл. Ось. Ось така кухня. Все по стандарту, як у всіх радянських квартирах. Дану квартиру можна придбати під програму Є-відновлення. Без проблем. Для військових також під 280-ту постанову теж можна. Ось така у нас перша кімната. Тут розміщуються шафи, телевізор, ще одна шафа. Ну і спальне ліжко. Ось так. Є балкон. Ось такий балкон тут. Багато речей, але вони заберуться і буде все файно. Ось такий вид з вікна, зараз іде дощ, але в гарну погоду буде у вас гарний вид. Йдемо далі, показую вам ще дві кімнати та два санвузли. Запрошую. І так, це друга кімната у нас. Тут розміщується ліжко. Ось і, звісно ж, все, що треба там. Комп'ютер, телевізор. от. Кому треба, до речі, тут є, проживають орендарі, хто хоче під інвестицією, є постійні орендарі, які можуть не з'їжджати навіть. Ось. Далі сам вузол показую. Тут він роздільний, тут присутній умивальник, дзеркало з підсвіткою, ванна кімната. Ой, ванна кімната, ванна купова, хотів сказати, і е, пралка. Ну і звісно ж болле. Тепла водичка у вас буде завжди. Йдемо далі, другий санвузол показую. Тут знаходиться унітаз. Ось. Витяжка, плакати всякі такі круті. Що на світі є? Йдемо далі, третя кімната у нас на огляді. Тут розміщується спальне місце, два е цих. Ви поняли. Два крісельця стареньких. Ну і, звісно ж, тут ще один балкон. Зараз я вам його покажу. Якщо зможу його відкрити, з Йдемо дивитись другий балкон. Їх є два тут. Тут сохнуть речі у людей. Ось такі от у нас з нового балкону. Парку місця є. Двір зроблений гарно. Кому треба, фотографії вишлю цього двора. Ось така друга кімната. Кому було цікаво, дану квартиру можна придбати за програмою. Є відновлення, читайте опис обов'язково. Там буде на вас чекає солодка ціна, гарний сюрприз. Всім гарного дня, Боже, благослуження та швидкої всім нам перемоги.